Президент Володимир Зеленський прибув до Великої Британії. Sky News опублікував відповідне відео з аеропорту. Нагадаю, що завтра глава української держави візьме участь у саміті в Лондоні щодо безпеки України і Європи, який організовує британський прем'єр Кір Стармер. Ось вранці росіяни вдарили по Куп'янській громаді, це Харківщина, у селищі Ківшарівка. Внаслідок обстрілу загорілася дев'ятиповерхівка. Рятувальники ліквідовували пожежу, ризикуючи життям, побоювалися повторних атак. На щастя, жертв та постраждалих немає, але російські війська продовжують атакувати звичайних людей. Сьогодні вдень росіяни атакували Запоріжжя. Повітряну тривогу через загрозу ударних безпілотників в області оголосили о пів на дванадцяту. А вже о першій голова Запорізької О А Іван Федоров показав наслідки атаки, пошкоджені дахи приватних будинків та авто. Попередньо обійшлося без постраждалих. Водночас чиновник нагадав, усі, хто потребує допомоги, може звернутися до міського кол-центру. Ну і повертаємося до головної теми сьогоднішнього дня. Пропоную згадати, з чого почався гучний конфлікт у Білому домі. Нагадаю, учора Київ та Вашингтон мали підписати рамкову угоду. Угоду щодо рідкісноземельних металів. І під час обговорення угоди зі США між Володимиром Зеленським та американською адміністрацією зав'язалася суперечка на підвищених тонах. Вона почалася одразу після того, як президент України згадав про гарантії безпеки. Віце-президент США Джей Ді Венс у підвищеному тоні заявив, що аби зупинити війни, треба говорити з обома сторонами. У відповідь Зеленський сказав, що Пуйлу не можна довіряти, з ним взагалі ні про що не можна домовлятися, і навів конкретний приклад мінських домовленостей. Після того Трамп з Венсом заявили, що Україна має великі проблеми на фронті та в неї немає на руках потрібних карт, щоб домовлятися. Зеленський на це закид відповів лаконічно.
You have to be thankful. You don't have the cards.
Ви маєте бути вдячними.
You're very narrow.
У вас немає на руках потрібних карт.
People dying. You're running low on soldiers.
Я вдячний вам.
Listen, you're running low on soldiers.
У вас немає карт. Я сюди приїхав не в карти грати.
It would be a dangerous, then you can, then you tell us, I don't want to fire.
У вас мало військових, люди вмирають.
I don't want to fire. I want to go and I want to.
Однак повернемося до того, що роздратувало Дональда Трампа з перших секунд зустрічі з Володимиром Зеленським. Як пише низка медіа, це вбрання президента України, точніше відсутність костюма. Він сьогодні так причепурився, іронічно зауважив Трамп, коли потиснув руку Зеленському на вході до Білого дому.
Новинний сайт Axios пише, що радники Трампа неодноразово говорили команді Зеленського, що для президента України було б більш шанобливо відмовитися від одягу в стилі мілітарі під час візиту до Білого дому. Однак для візиту в овальний кабінет Зеленський обрав більш офіційне чорне вбрання з національним гербом України. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський говорив, що вдягне костюм тільки після завершення війни.